Добрий день, дітки, послухайте загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Так, це рослини. Діти, а яка зараз пора року? Так, зараз літо, усе скрізь змінилося. Які зміни ви побачили у природі? Так, на деревах з'явилися листочки. А чи всі листочки однакові? Ні. Чому? Тому що вони виростають на різних деревах. Які дерева ви знаєте? У нашому казковому лісі поспілкуємося з деревами. Погляньте на це дерево, це верба. Навесні вона розквітає найраніше. Які гілочки у верби? Так, довгі й короткі. Якого вони кольору? Правильно, коричневого. Верба нас вітає гілочками з пухнастими грудочками. Їх у народі називають котиками. Чому саме так їх називають? Вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. Про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, це берізка. У цього дерева біла кора на стовбурі та на великих гілках. Береза має стовбур тонкий, стрункий, прямий, білий, з чорними тріщинками. Листя невеличке, округлої форми із зубчастими краями. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками і зеленими листочками, а й довгими сережками. Це вона так цвіте. Ви бачили на березі квіточки? Так, на березі квіточок немає, а тільки сережки. Гілочки у берези хиляться до землі. Про яке дерево ця загадка? Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов з калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Узимку які ягідки їли пташки? Так, ягідки горобини. У горобини стовбур тонкий, прямий, коричневого кольору. Дерево невисоке, листок складається з дрібних листочків, розташованих попарно. У горобини є гарні квіти, вони маленькі, але зібрані у кетяги. Горобина гарно квітне навесні. Якого кольору у неї квіти? Правильно, білі. Потім на їх місці з'являються спочатку зелені ягідки, а потім вони стануть червоними. Відгадайте наступну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Про яке дерево ця загадка? Так, це каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору, листочок схожий на руку з 5 пальцями. Каштан квітне навесні?
Він дуже гарно квітне маленькими квіточками, а ці квіточки зібрані разом у свічки. У каштана гілки тягнуться до сонця. Які різні дерева, різні квіти на них, але у них є щось спільне. А що саме? Так, у всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, бруньки, листочки. Навіщо деревам корінь? Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють водичку із землі. Діти, ви помітили, що у всіх дерев один стовбур і багато гілочок, на яких росте листя. Але є дерева, на яких замість листочків ростуть голки. Які ви знаєте дерева, у яких не листя, а голочки? Так, це ялина, сосна,
Туя, кедр, тис, ялівець.
Ці дерева називаються хвойними. А це що за дерево? Так, це не дерево, це кущ калини. Він низький, у нього є коріння, багато тонких стовбурів і багато гілочок, на яких також росте листя і можуть бути квіти. А тепер порівняємо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато стовбурів і гілочок. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбур тонкий. Молодці! Ми сьогодні подорожували в лісі, розглянули дерева та кущі. Коли підемо на вулицю, то зможемо помилуватися деревами і кущами. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!